Як вибрати оптимальну фазу для внесення фунгіциду? Як обрати максимально ефективний продукт? Вже зараз ми бачимо прояви фітотоксичності на рослинах. Нижні листки не потрібно захищати, тому що вони і так відсохнуть. Дозволю собі тут з вами не погодитись. Я вирішив вам схематично показати, як працюють діючі речовини з різних хімічних класів. Друзі, всім привіт! Вітаємо вас на каналі АГРОТОК. З вами знову я, Олександр Бик. І сьогодні ми поговоримо про фунгіцидний захист соняшнику. Запитання, яке одвічно постає: як вибрати оптимальну фазу для внесення фунгіциду? Як обрати максимально ефективний продукт? Саме про це у нашому сьогоднішньому випуску. Окрім фунгіцидних обробок, поговоримо і про листове живлення, яке вже стало невід'ємною частиною агрономічної практики. Хоча ще в декого з нас залишаються сумніви з приводу ефективності виконання таких операцій. Отож, в сьогоднішньому випуску поговоримо про ефективне застосування фунгіцидів та корекцію живлення соняшнику. Тож почнемо з фунгіцидного захисту. І для початку хотів би зазначити три основних, найбільш розповсюджених групи діючих речовин. Перша з них і найдавніша – це бензимідазоли. До них входять тіофанат-метил, беноміл та карбендазим. Це системні діючі речовини, щоправда, з різною системністю. У тіофаната і беноміла вона найвища, у карбендазима вона значно нижча. Друга і найбільш розповсюджена група діючих речовин – це триазоли. Тебуконазол, пропіконазол, епоксиконазол, і триадімефон та інші. Це високосистемні діючі речовини, які мають досить широкий спектр дії, але в той же час вони слабко впливають на проростаючі спори грибів. І третя, наймолодша група діючих речовин – це стробілурини. Азоксистробін, пікоксистробін, крезоксиметил та багато інших. Ці діючі речовини не мають системної дії. Вони перешкоджають проростання міцелію, сповільнюють ріст конідій та попереджають спороутворення. Як же все-таки правильно обрати препарат серед такого різноманіття хімічних класів та діючих речовин? Ну, найперше, я би вам радив звертати увагу на ваші рослини, а точніше на наявність або відсутність ознаків хвороб на них. Друге, обирати препарати комбіновані з вмістом діючих речовин з різних хімічних класів. Ну і третє, обирати виходячи з вашого бюджету. Справа в тому, що препарати з вмістом бензимідазолів будуть коштувати найдешевше. Далі йдуть триазоли і найдорожчою, але найефективнішою групою будуть стробілурини. Для того, щоб максимально полегшити прийняття рішення щодо обрання препарату, я вирішив вам схематично показати, як працюють діючі речовини з різних хімічних класів. На цій рослині я спробував зобразити принцип дії системних та трансламінарних діючих речовин. Трансламінарні у нас позначені чорним кольором. У випадку їх нанесення в цю зону листка вони рухаються лише до його країв, а також на зворотню сторону.
Таким чином являються класним бар'єром для проникнення збудника всередину листа. В той же час системні діючі речовини при нанесенні сюди ж будуть рухатися до стовбура, а також вгору до молодого приросту, захищаючи його від збудників. Друзі, але з-поміж всіх зазначених переваг, кожна з груп діючих речовин має свої певні недоліки. Відтак, стробілурини, в зв'язку з тим, що вони є інгібітором синтезу абсцизової кислоти, на певний час порушують здатність теплообміну рослини, тому їх рекомендовано застосовувати при невисоких температурах або в вечірні чи нічні години. В той же час триазоли в зв'язку з своєю високою системністю можуть втрачати концентрацію діючої речовини в рослині під час інтенсивного наростання вегетативної маси. Тому ще раз підтверджую свою рекомендацію: поєднуйте дві діючі речовини з різних хімічних класів в одному препараті. Друзі, ну і хотів би додати ще один нюанс. Часто чую від декого з нас, що, мовляв, нижні листки не потрібно захищати, тому що вони і так відсохнуть, вони не будуть приймати участі ні у фотосинтетичній активності, ні у асиміляційній. Дозволю собі тут з вами не погодитись. Справа в тому, що нижні листки в нас найближче до ґрунту, де загалом і зберігаються всі збудники хвороб. Нижній листок заражається, хвороба переміщається по листку, далі по черенку і до самого стовбура, заражаючи нам рослину. Тому націлюємось на захист всього листового апарату. Тепер декілька слів про живлення соняшника. Сьогодні не буду говорити за фосфор і калій, тому що це ті елементи, які мають місце в технології вирощування будь-якої культури. Коротко скажу про бор. Справа в тому, що соняшник – це культура, яка досить чутлива до його дефіциту. А цей елемент досить специфічний, він нерухомий в рослині і присутній лише в тих тканинах, на які потрапив. Якщо дати бору з надлишком, то він утилізується через кореневу систему в ґрунт і повторно не засвоїться. Тому ми рекомендуємо вносити бор дробно декілька разів за вегетаційний період, а особливо в період від восьми до десяти листків, саме тоді, коли у соняшника закладається кошик. І буквально два слова хотів сказати за амінокислоти, але для того нам потрібно переїхати на іншу площу. Друзі, а зараз з вами ми перемістились на поле соняшника, який вирощується за технологією Clearfield, і на ньому був внесений відповідний гербіцид. Вже зараз ми бачимо прояви фітотоксичності на рослинах. Саме в такі моменти ми рекомендуємо застосовувати препарати з вмістом амінокислот. За умови прояву гербіцидної фітотоксичності або за умови діяльності надмірної сисних шкідників, такі препарати будуть найбільш доречними. Справа в тому, що амінокислоти стимулюють виробництво білків у рослині, пришвидшуючи їх ріст, а також дають змогу рослинам швидше долати стресові умови.
Друзі, хочу ще раз наголосити про важливість фунгіцидних обробок та збалансованої системи живлення, адже це невід'ємні частини будь-якої системи вирощування сільськогосподарських культур. Отримати високий врожай без них майже неможливо. Отже, давайте підсумуємо основні тези сьогоднішнього випуску. Перше. Обираємо фунгіцидні препарати з вмістом декількох діючих речовин із різних хімічних класів для максимальної ефективності у боротьбі з грибними збудниками. Друге. Додаємо до фунгіциду інсектицид для боротьби з листогризучими та сисними шкідниками. І третє. До кожної бакової суміші додавайте прилипачі на основі поліефір трисилоксану. Це дасть змогу препаратам максимально проникнути в рослину, а нам з вами отримати найвищу ефективність. Якщо вам сподобалось це відео та воно було для вас корисним, залишайте коментарі під відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Побачимось!